Так, я вас слухаю.
Кажіть.
Причина зупинки?
Ну.
Перевірка військово-облікових документів.
Нема такого. Відкри...
Стаття тридцять п'ята пункт три. Поліцейський має право зупинитися і, і вказати причину зупинки. Я повідомляю.
А ну, давайте відкриваємо. Дивимося, чи є така підстава.
тридцять п'ята пункт три.
Ну, що там казано?
Зараз я вам відкрию.
Для перевірки документів нема такого. На жаль, поки що.
тридцять п'ята частина третя. Поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинки транспортного засобу і детально о, описати підставу зупинки. Я вам описав підставу зупинки.
Правильно, причина зупинки?
Перевірка документів.
Нема такого.
У мене є підстава знати, що ви ухилянт. Ухилянт.
Ну, це ваша така думка. У вас є профільна стаття тридцять п'ята, де чітко є одинадцять пунктів. Третє, ви маєте мене повідомити про причину зупинки. А в цій причині, в третій, перевірка документів немає. А водій має мати при собі, згідно пункту правил два один, посвідчення водія, страховий поліс і свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
Так. Тут є?
Пред'являється на вимогу працівника поліції при складанні адмін, е, постанови, так?
Ага.
Я вам маю показати. Або при порушенні зафіксованому. Якщо я щось порушив, будь ласка, фактичні докази і погнали далі по процедурі.
Я нічого не порушив, але є тут наказ такого коменданта, стоп-контроль.
Дивіться, документи на цей ваш виносний п'ятдесятисантиметровий блокпост, документи, ваші прізвища, що ви всі тут стоїте, ви вписані і несете службу спільно з цими прізвищами. Кожен показуєте посвідчення, все, питань нема.
Чуєш? Наказ коменданта.
<clears throat> Не наказ коменданта, а документи на блокпост, що ви маєте право тут нести службу.
Я маю документ.
Ну я знаю, бо тому що є стаціонарні, є рухомі, є переносні.
Ну.
Розумієте? Я не ухилянт, я всі документи маю, але я їх не дам згідно чинного законодавства. От і все. Я вільний?
Чуєш? А є документи на блокпосту?
Є, наказ є, то значить.
Наказ я тобі пише.
Що вам ще показати?
Ну, нака... ну наказ у вас є, ну, ну що це за наказ? Та це ксерокопія, хлопці. Ну де мокра печатка, є щось там чи немає?
Як нема?
Ну так, немає, це вам дали ксерокопію.
Як нема?
Ваші прізвище і, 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 і місце...
Це що?
Ні, це не мокра печатка.
А яка?
<laughs> Це, це така суха, та, така, така як у мене в машині.
Суха? Яка? Так.
Розумієте? На цей блокпост ви маєте документи?
Є, є.
Що ви маєте нести службу тут?
Маємо, все маємо.
Не маєте ви нічого.
А чого не маємо?
Ну, бо тому що.
Ми тут собі просто так стоїмо, чи що ви думаєте?
Напевно, що так.
А я?
Напевно, що на цю хвилину просто так.
А я? Та ви собі так думаєте.
Ні, я собі так не думаю.
Чи є наказ на блокпост, на все?
Ні, хлопці, та якщо є підстава, питань немає. Якщо підстав немає, чого він мене зупинив?
Ну є відстрочка, покажіть, є бронювання, покажіть, та й не.
Все у мене є, але якось має бути по-інакшому.
Та покажіть, та й все, та й не будемо один другому.
Спорить.
Да, це мобільний блокпост.